Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття по малюванню. Послухайте такого віршика, і ви дізнаєтесь, що ми будемо малювати. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, усе униз, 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 мимо сосен та беріз. Я веду, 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 саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Але, дітки, сьогоднішні наші саночки будуть відрізнятися від санок, на яких катаєтесь ви. А вони будуть відрізнятися тим, що ці санки можна впрягати коней, тому що ці санки по-іншому називаються нарти. Коней впрягають, ці такі санки служать для перевозу вантажів, особливо в тих країнах, де завжди круглий рік зима. Також впрягають собак в санки. Так, но звичайних собак ти не впряжеш, це спеціальні породи собак, такі як лайки, хаски, маламути. Собак впрягають, вони перевозять людей, а також перевозять і вантажі, а також впрягають оленів в такі сани. Ось погляньте на картинку. Оленів впрягають санки. І, звичайно, діти, як ми знаємо, в казках у нас є казкові санки, на яких Дід Мороз везе подарунки впряжені в олені, везе подарунки для всіх діток. Ось такі санки, діти, ми з вами сьогодні і намалюємо. Для роботи нам потрібні пензлики різної товщини, склянка з водичкою, фарби, палітра, клейоночка і аркуш блакитного кольору. Я його затонувала. Можна і на білому кольорі малювати. І так приступимо до малювання. Як ви поглянете, що це саночки незвичні, да? І ми вже розглядали саночки. Полози є, по яких скользить цими полозами сани скользять по снігу або по льоду. Вони іноді так натираються об сніг, що вони блищать, як лезо ножа, такі гострі. Простий олівець нам ще понадобиться, щоб ми намалювали, легше було малювати нам форму наших саночок. Бачите, форма наших саночок проста лінія, пряма лінія горизонтальна, а потім такі закруглення в одну сторону, як велика краплина, в інш, або голова якогось звіра, і в іншу сторону така краплина. Ось ми з вами, якщо вам важко, можете з картону шаблончик вирізати, якось у мене, а можна просто малювати. І приступаємо до малювання простим олівцем. Ось наведемо спочатку контур наших самих саночків. Ось така, як краплина або голівка. Ось.
Тут ширша сторона, з цієї сторони сидять, а там, де вужча, туди впрягають чи собак, чи коней, або оленів. В Якутії, в Антарктиді. Ось уже ми намалювали наш контур. Потім беремо пензлика не дуже широкого, червону фарбу. Я казкові санчата, дуже яскраві, і обведемо контур спочатку, а потім візьмемо більш широкого пензлика і будемо зафарбовувати його. Ось я взяла вже більш широкого пензлика, і ми зафарбуємо самі санчата. Коли ми зафарбовуємо, то можна брати більше водички. Контур густенькою фарбою, а сам тон вже більш рідкою. Майже фарби не потрібно, розтираємо наші контури. Ось я санчата вже і зафарбувала. Зараз я знову беру тоненького пензлика і жовту фарбу, і будемо полози наші малювати, тобто ту частину, яка передвигається по снігу. Ми також можемо скористатися простим олівцем, знизу намалювати дві горизонтальні полоски, одну, другу, ось таку. І цю полосу ми доводимо до наших санчат, заокруглену робимо її. Ось до наших санчат. Вона тут буде кріпитися до самих санчат. Ось так десь. А тут ми такий крючечок робимо, до якого прив'язують вожі. Ось отак. І зразу ж намалюємо кріплення. Полози тримаються на кріпленні. Ми можемо зробити їх ось такої фігурної форми. Ось одне кріплення, посередині ще одне. Ось, і ще одне.
Ось такі кріплення, на яких тримаються наші. І жовтою фарбою ми будемо це зафарбовувати. І так ми завершуємо наші полози і кріплення зафарбовувати. Ось, я вже зафарбувала. Нам залишилося, так як у нас казкові, гарні сани, нам залишилося їх прикрасити. Для цього мені потрібен ватний, ватна паличка. І я скористаюся, мабуть, білим, білою гуашю. І ми вже відомі нам мазочки квіточками прикрашають, сніжинками санки. Ось. І крапочки посередині. Посерединки ми ще такий візеруночок зробимо. Ось. І ще один. Такими ж візеруночками ми можемо, діти, можна іншого кольору, а можна ж теж білого, просто крапочки по всій поверхні наших саночок. Це вже буде залежати від вашої фантазії, які ви собі придумаєте візерунки, щоб краще прикрасити ось такі сани. Ось такі санчата, діти, у мене вийшли. Можна ще паличкою, от у мене є паличка, можна ще паличкою додати трошки зеленої фарби, як листочків. Намочимо паличку в водичці і ось як листочки з одного боку, з іншого боку, з одного боку, з іншого боку. А можна і за допомогою пензлика, способом примакування. Поставили пензлик, забрали, поставили і забрали. Так навіть краще виходить, бачите? Ось, ось. Ось такі гарні санчата у мене вийшли. Ось такі гарні санчата у мене вийшли. Я сподіваюсь, що ви приложите максимум зусиль і теж намалюєте гарні санки. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!